Слава Богу, браті і сестри. Чуєте голосно, не бачите. Темнота породжує страх, невпевненість, ну і сковує людину. А коли виходиш на світло, породжується радість, впевненість, спокій. Нас привчають святкувати. Ну, я не назву це свято Halloween, що це свято, це відзначення сатанінської дня сатанінського для того, щоб людину віддалити від Бога і приближити її до стану, до власті сатани. А коли сатана обладає людиною, радості, повірте, в тої людини, яка це відмічає, і тих, хто її оточує, також не буде. Ви знаєте, ми дуже переживаємо за дітей, коли вони роздіті підуть в негоду чи в мороз, щоб вони не простудилися. Ми переживаємо за дітей, коли вони йдуть на річку чи на ставок, щоб, не дай Боже, вони не втопили, щоб лихого нічого з ними не сталося. Ну, коли ми дозволяємо такі відмічати дні Хелловіна, це, повірте мені, це набагато повинні ми більше переживати і думати, щоб наші діти і ми не підпали під владу сатани, вічної смерті. Смерть земна, ми всі смертні, тимчасова. А вічна смерть – це є, коли ми йдемо до сатани і ми йдемо в вічні муки. Ви знаєте, такий приклад вам приведу. Дуже нам завжди хочеться щось пізнати, повеселитися. Ви знаєте, як діти граються з вогнем, дуже інтересно, підпалюють. Але коли згоряють їхні обійстя, їхні маєтки, тоді це вже не радість. Ми дарували дітям автомати колись, танки, пістолети. Пам'ятаєте, в дитинстві ми тішилися, ми раділи, ми грали у війни. Ми тесали з дерева різні такі автомати, пістолети, витісували і тішилися, красили. Але сьогодні, коли ми столкнулися, зустрілися обличчя обличчя з війною, нам вже не до жартів і нам вже до ігрів війни вона прийшла. Інтерес купляти дітям зброю, я думаю, що у батьків пропав. І також нас буде дуже важко і трудно, коли наші діти зустрінуться обличчя з обличчя з сатаною. Це не свято.
Навіть сатаністи дякують батькам християн, які дозволяють один раз в рік пошуткувати, погратися, а це означає зустрітися з сатаною. І коли ми зустрінемося лице в лице з сатаною, ви зрозумієте, що дрібниць для диявола немає. Так як на маленький гачок ловиться велика рибка, так само і на маленький признак служіння сатани всі пороки, от подивіться, що таке алкоголік? Він зустрівся з сатаною. Що таке наркоман? Він зустрівся з сатаною. Хто такий вбивця, насильник? Він зустрівся з сатаною, який ним обладає, і він робить ці недостойні, важкі свої дії, хоча потім не знає, що з ним сталося, тому що він попав під владу диявола. І я прошу сьогодні вчителів, особливо не дозволяйте собою маніпулювати. Ви пам'ятаєте, хто жив в радянські часи? І ідеологію комунізму, ідеологію атеїзму. Все йшло через вчителів. Не беріть цьому участі. Навчіть батьки і вчителі дітей колядувати, молитви. Навчіть якоїсь її радості Божої, адже свято церковні, вони приносять радість, защиту, впевненість, стан душі. Ти побув на службі, ти прочитав молитву, можеш і нічого не розуміти. Но ти відчуваєш стан піднесений, веселий, радісний. І я сьогодні бажаю всім нам, браті і сестри, той, хто, простіть, в голові має полову, не має там розуму, розсудливості, Божої благодаті, він буде святкувати. Хіба в нас сьогодні мало крові? Хіба в нас сьогодні страху мало? Хіба в нас мало е, сьогодні плачущих, лякаючих дітей, які налякані від бомб, від пуль, від снарядів, від шахедів? Що нам кого ще лякати? Що нам ще красити себе кров'ю? Сьогодні Україна залита кров'ю, на великий жаль. Ми повинні сьогодні молитися, що Бог своєю благодаті, Божої Матері, заступниці святих угодників, дав нам радість, дав нам спокій і просвітив нас, щоб такі відзначення сатанінські не приходили нікому на думку. Якщо хтось і задумав таке відзначати, дай Боже, щоб це відео хоч до одної людини, але дійшло, щоб воно змінило. Бережіть станом своєї душі. Пам'ятайте, що у Святому Євангелії написано: ви храм Духа Святого. Що якщо ми будемо жити по-Божому, по законам Божим, у нас буде радість, у нас буде Бог і у нас Його буде допомога. І нехай Бог своєї благодаті сьогодні просвітить на всіх, що все те, що дається нам Заходу, нечестиве, не Боже.
Не світле, що ми його вміли відкинути, не прийняти і з ним всячески старатися боротися. А Божа благодать, мир Божий нехай наступить всім нам і в родинах, і в нашій державі, і кожній в сім'ї і родині. Якщо ми хочемо цього, ми повинні поступати по-Божому. Пам'ятайте, що сатаністи дякують, що християни з дозволу батьків мають зустріч з своїм ідолом. Не дай Боже до нього попасти в власть, будете мучитися і ви, коли це прийде, коли попадете у власть, і будуть мучитися вся родина. Тому що це як станете одержимими, а диявол мучить дуже важко. Сохрани нас, Господи, і просвіти нас, Господь. Бог поміч всім.